Всім доброго дня, слава Україні, друзі, відео подрібнювач гілок. Відео навіть не планував робити, але бачу, що вартує. По темі, хто не зробив, обов'язково потрібно зробити. Невеличка ділянка, кукурудза, необхідно її якось утилізувати. І, використовуючи свій подрібнювач, дивлюсь, дуже і дуже непогана штука і, як кажуть, звичайно, удобна, практична, ну і корисна. Рядом два слова, ось така ще ділянка, вірніше, дві такі полоси ділянки моєї. Підвів мене прогноз погоди. Була суш велика, потім тиждень мали падати дощі. Я е, швиденько розрихлив, правда, глибоко, ну, як це можливо, міні-трактором. Е, посіяв все, що мав, там назбиралось, розсипалось, я все змішав. Думаю, все одно краще щось, як нічого, як гола земля. Но все одно невеличкі сходи є. Тут краще, тут трохи більш таке затінена частина. Думаю, вже на, на днях будуть дощі, то все піде в рост. Ну, а зараз конкретно про мій подрібнювач. У мене є відео про нього, не одне на каналі. Ось він, мій мотоблок, ось такий, такій бойовій позиції. Два слова про подрібнювач. На каналі там у мене є все про нього. Значить, перше, що я б хотів зробити, підняти його вище, так як він досить низько і швидко набирається куча, і потрібно постійно розкидати ту кучу. Підняти вище, ну і, звичайно, зробити його красиво. Я це хотів, але не вспів, так як, ну, по відомим причинам. Але працює на відмінно. Думаю, все одно я його колись зроблю вже так красиво, в кінцевому варіанті, тоді вже зроблю ще раз про нього обзорчик. Ну а зараз, як він працює. Він на мотоблоці. В попередній версії були варіанти, що і стаціонарна установка, але я подивився, що це не дуже, якби для мене і практично. Так, зачепив на мотоблок, під'їхав куди треба, швиденько. Ну, звичайно, для невеликих об'ємів, для подрібнювання, скажімо, ну, до двадцяти міліметрів в діаметрі гілок. Ну, а кукурудзиння він, звичайно, малину, ну і таке інше він рубає тільки скільки туди можна в бункер запихнути. Ну, поїхали, подивимось, як він працює.
Перейди сюди. Ну все, перебив. Зараз роторною косаркою своєю пройдусь. Ці бур'яни, що є, переб'ю і Е, потім вже будуть, намічаються дощі, і, і е, буду вже, е, проведу таке глибоке рихлення. Ну, це умовно глибоке рихлення. Мабуть, зніму відео. Я трошки змінив систему інструмента, трошки змінив лапи. Так сказати, нова сучасна, е, сучасний метод обробки. Все, що в землі виросло, що земля дала наверх, то треба вертати назад. Ну, мабуть, не ось так. Дивіться, сусід займається ще ось таким. Ну, я думаю, скоро Європа й до нас дойде і таких речей уже не буде. Ось, дивіться, дим який. Ну, все, поїхали. Косимо. Ось пройшовся. Звичайно, косарка не дає того ефекта, як хотілося б, але, в принципі, теж непогано. Все перебив. Так, зверху якби перемолотив. Ну, в планах ще робити мульчер хороший, такий невеличкий, молотковий. Думаю, то було б краще. Але, в принципі, і косарка рішає деякі питання. Через три дня буде дощ, надіюсь, хороший. Земля промочиться, так як вона суха, дощів не було, засуха вже більше місяця, ну, дощів не було, таке дощик. Вона і так тут важка, ця земля. Зроблю глибоке рихлення, покажу, зробив нові лапи. Е, задача яка? Трошки якби розрихлити, щоб волога зимою, осінню, зимою попадала. Е, можливо, навіть посіявши зверху якийсь сидератик, зійде, зійде, ні, як вже буде. Ну, а весною така е, поверхнева оранка, навірно, е, так як враховуючи наші погодні умови, землю, то я зробив висновок, що краще все-таки весною буде перед посадкою зорати, а то на зиму воно непогано, все чітко, але вже до посадки земля так засихає, що приходиться чуть не ще один раз переорювати, або фрезами вже і важко. Тому буде такий експеримент. Все, друзі, до зустрічі, до побачення. А сусід все ще димить, но вже не сильно.